Усім привіт, усім вітаннячка! Радий, що залишаєтесь з нами та дякую за підтримку українського контенту. Сьогодні в нашому меню мої веселі покатушки в рандомі World of Tanks. Ну, поїхали, приємного перегляду.
Так, що, куди? Наліво не хочу, хочу направо. Я ж в топі. Якщо я в топі, команда в опі. Поїхали направо. Так, їдемо направо. Йолки-палки. Їдемо праворуч. Хто зі мною? О, Type 68 їде зі мною. Чудово, все, їдемо двоє, все, поїхали. Я думаю, що праворуч буде веселіше. Головне проїхати там. Бо якщо я в топі, це означає, що зараз тут мені тут, походу, башку зірвуть на початку і все. А ну, зараз якісь просто, не знаю, вон хорі десь здалеку пульне. О, мене вже, певно, засвітили, та? Ні, не засвітили, добре є. Ну, поїхали. Все буде зараз окей. Ми доберемося, нагнем всю команду. А як не нагнем, я ніколи не програю. Я завжди даю змогу реалізувати себе. Ой, реалізувати собі. Себе реалізувати. Ова. От і засвітились. От і засвітились. І хто мене світить? О, бачатий конкур. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, вже два. Ну хоч плюшку дав. Три, йоли-пали. Три. Уа, він мені дав. Блін, він мені дав 4 плюхи, одну, три пробив. Больно, я вже пів. Ну що, я казав, що я дам реалізувати своїй команді самих себе. Коротше, я запутався в словах. То ти винен, оцей, що літає, блін, не попав по ньому тут. Фаталі Віталік якийсь літає. Валік якийсь, Фаталі Валік. От Фаталі Валік. Ну і що я тепер робити тут сам буду? Мені страшно тут самому, я не хочу сюди сам їхати. Заїдьте ще хтось зі мною, пліз. Ми ж тут щось можемо зробити. Вони, по-моєму, не поїхали ніхто. Алло, ніхто не поїде. То добре, тоді тут стою. Тоді я стою тут і буду стояти. О, Type 60. Поїхали, Type 60. Давай. Фа. Ти 30-й? Ува. Все, я ваншот. Ну все, включаємо кіберспортивний скіл. Фа-фа-фа-фа-фа. Все, ча. Ну все, от фіг тепер хто мене проб'є. Знаєш чого? Тридцятка, знаєш чому мене ти не проб'єш більше? Бо у мене тепер броня від варгеймінгу. Бо я став ваншот, ваншотних танків нічого не бере і все летить в піксель, як щойно. В піксель прям залетіло, круть. Ой, AMX-30, ти що думаєш, ти проб'єш? Бач, ти не пробив, даже в борт. Нюхай, в маску нюхай на 500.
Бо в мене тепер броня. Це як в Дюні. Бачили фільм Дюну? В Дюні броня така, що, коротше, не бере нічого, їх тільки ножами впритул треба. От їдь до мене з ножом, давай. З мачете. Поки не витягнуть мачете твої танкісти з люка, то ніхто мене не проб'є. Так, пацани. Сміх сміхом, але мені треба сейвитись, бо я зовсім, зовсім... Опа, він летить, він по мою душу, він летить, то все через тебе. На! О, бачиш, тепер він ваншотний, тепер його ніхто не доб'є, бо він ваншотний став. Ну, він зараз втече, я казав. Я казав. От, і його знов ніхто не добив, ну. Бляха, то. Та і грати ваншотним танком дає якийсь броньований момент на якийсь період. Так. Я боюсь туди виїжджати, тут AMX-30 бадається з тайпом, тайп його ріше. Опа, кінь помиляється. Коник. Ти гдинський коник. Нюхай. Ой. Коник помилився, як це добре. Треба наказувати коника за таку помилку, він тупо виїхав. А що, я проб'ю його туди в той піксель? Та фіг там. А ну. Я пробив, куди я попав? Я пробив. Я казав. Це називається підкрутка, бо я ваншотний для всіх. Це тепер в мене все буде залітати. Кожен мій постріл буде залітати. І броня в мене буде ще й. Все. Оце все, ми тут не можемо програти. Ну, ми не можемо програти, бо тут 6-1. Так. Ні, давай так, Тортойс і той стоїть, там вони не вийдуть. Там ззаді ще наш чех їде. Треба їхати сюди. Може я по бачатіку дам, а ну. Треба їхати ліворуч. А, бачатік за камеником. Так, бачатік за камеником. Що ж то робити його? Ува. Так, треба що? О, ТВПшка їде. ТВПшка їде, зараз висвітить Вафліпанзеруну. А ну, Вафліпанзерун зараз засвітиться. Дивимося. Так, бачатік світиться. Так, ТВПшка що зробила? ТВПшка вбила коника без ноги. Оп. А тепер бачат мститься за коника без ноги. Супер, та? А певно, ТВПшка на КД, та? І втікла в ямку. Ямка тебе спасе, ТВПшка за тобою. Опа! Є, в піксель, я казав, в піксель залітає, коли ти ваншотний, летить все, можна без прицілу стріляти. От такі каточки тепер. Таке життя. Так, а де Вафлі Панзерун? Вафлі Панзерун десь дівся, той, що йде на гриля. Їдем, їдем, пушим, їдем. Пофіг, що буде. А во Вафлі Панзерун. Ну його, напевно, зараз чех і Тортойс розбере. У, йому з спини Т-30 дав наш. А, все, та він, коротше, вже не жилець. Їдем далі.
Так, їдем, їдем, їдем. О, їдем на хорі. Там хорі, вон. Що там ще є? В них є 75. Ось я є 75-ку зараз попадаємося. У мене броня, мене нічого не бере. А ну заглянемо тако, може він там. Зараз тако заглянемо зверху. О! О, тортик. Тортик. На тобі в бортик. Віршами заговорив, нічого собі. Тортик на тобі в бортик. Все, тепер. Ай-ай-ай-ай. А, він мене не бачить, ну і слава Богу. Дуже добре. Він мене не помітив. Він там на горі бадається, він мене не бачить. Їдем. Йолки, чех їде так впереді. Всі їдуть впереді. Ну ладно, в той піксель не попаду. Треба їхати в хорі стрільнути пульку. Або в ще щось стрільнути пульку. Помити тачечку тут по болоті. Так. Я обганяю всіх, обганяю чеха. Всіх обганяю, прям спішу. Я Чіпідейл спішить на поміч. Вапапапурам. Так. Об'єкт. Ми всі тут ваншотні, на нас броня, ми тебе не боїмося. Опа, він летить! Туш, о, який на повному ходу майже залітає плюшка. А тепер він з броньою. Він ваншотний, його треба боятися. О, бачите, його ніхто не пробив, ні той, ні той. От так то. О, то тяжко буде зараз, не знаю. Що тут робити? А, все, порішали. Ну, молодці, перемога наша. 4600, нормально. Я ваншотний весь цей бій був, клас. Я молодець. І так, що ми маємо за результатами бою? 4616 я настріляв. Непогано. За результатами команди я ж і в топі по урону, я красунь. Ну що ж, поїхали до наступного бою. Так, завели двіжок. От в мене вже є 100, це друга серія Е100, Е100 на Маусгані. Казав мій хороший друг, що Маусган такий краща пушечка. Напишіть в коментарях, кому як подобається більше, на Маусгані чи на топовій пушечці. Бо я от поставив Маусган і от хочу провірити, як воно буде. Зараз передивимося, як воно буде, чи щось буде з того, чи ні. Як воно буде виглядати. Зараз будемо бачити. От ми поїдемо зараз і перевіримо. Блін, я в топі, значить команда в опі. А я вперше бачив, щоб було дві десятки всього лиш, а не три. А це так буває? Вау. Так, хтось зі мною поїхав, тільки я і той чувачок, та? Круто, значить там буде безешка. Безешку вже засвітили.
Я засвітився. Ой, недобре, ой, недобре. Ай, плюшку дали вже плюшку дали. Ой, дві плюшки дали, безплатні, блін. Безплатні плюшки дали, то моя фішечка, безплатні плюшки. Опа, танканув, танканув, Е100 рулить, танкую. Е100 рулить. Блін, капець, дві безплатні плюшки, обідно. Це вже... Ой, пощастило. Я й забув за нього, йоханий. Я зовсім за нього забув. Це пощастило, що. Так, що там? Там джипізяка приїхала, джипізяка. Ой-ой-ой, а ну, а фік там. Фік я його проб'ю так здалеку. Ой-ой-ой. Весело, весело. Ну, будемо пробувати, а що робити? Ой, ти куди поїхав? 53. Опа, помиляється наш безйонте. Безйошка помиляється. Безйошка, давай ще раз, давай, стріляй в мене, стріляй. Ти ж хочеш в мене стрілити, дивись. Я такий смачненький, я такий фане. Нюхай. Є. Ну він кесіками мене не пробиває, до речі, приємно. Приємно. Дві плюшечки безкоштовні я вже дав. Ой, наш 53-й пішось взагалі вичудив. Що ж ти там робиш, братік? Зараз тебе хоч віддам подорожче, зараз ми дамо трошечки тій язі. Блін! А, що за постріл в край круга, в стіну вообще вниз десь. Йоли-пали. Снаряд пішов рибу глушити, походу. В річечці. А ну, їдь сюди. Ти де? А, ну ти який? Я поняв, ти не хочеш так. Тут джипізяка їде. Так, джипізяку треба пенетрувати, бо вона мене... Є пробиття, дуже добре, що є пробиття. О, на ракетах летить, на ракетах летить, дивись, як летить. Літун летячий, бум! Є. Фух, танканув, танканув, безплатна тичечка ще від мене знов. Уфу-фу-фу-фу. Так, вони мене двоє розберуть, я тут сам лишився. Ой-ой-ой-ой. Джипізяка вже мене вицілила. Ай-яй-яй, танкуєм. Давай, стріляй. Ти ж хочеш вистрілити, давай. Давай стріляй, ти ж хочеш вистрілити, давай. Давай, та вона мене голдою, певно, прошиє насквозь. Ну давай. Вона ще й переїхала, ой-ой-ой. Ой-ой-ой, мені не подобається це все. Ой, тут ще й той.
Опа, я танканув ще й ответочку. Ой, який я молодець, файний, файний хлопчик. Дав я плюшечку таку, файну, дуже добру. Бам, шакалака! Ти диви, та я вже 3000 дав. Який я файний. Давайте, їдьте на мене, я тут матьорий є 100. Так, отут головне зараз. Я поспішив, я поспішив. Ай, зараз від всіх хапну, походу, та? Та я зараз. У, на 600. А, на 1100, як боляче. Як боляче, на 1100, серйозно. Оце прям бебеуч. Фух, заникався, заникався. Добре, що не пожадничав. Добре, що не пожадничав. Ой-ой-ой. Я вже ваншот. На, по жопі. По жопі на. А, я тебе вже вдруге не вистрілю, та? Та, стопудово не вистрілю. Блін, я ваншотний. Я 4000 дамаж. 5-10, серйозно? Я ж тут один був. Як ви там всі злилися? Ну, що то таке? Як так-то? Ну я ж тут в соло практично стояв, ще тільки. Ой, яга поїхала. Що вона чудить таке? До мене спиною поїхала, серйозно? Бум! Фу, все. Удачки. Так. Там той БЗ стоїть, значить, ми що зробимо? Ми зробимо кіберкотлетний мув якийсь треба зробити. Типа я наліво, потім я направо, а потім я сам запутаюсь, куди я маю їхати. Так, їдемо з тої сторони, я щось боюся. Блін, 4700 дамажки дав, хоч я ваншот, але я ще щось бодаюсь. Йо-моє, 5000 хп. 5000 хп ліваєм, ого-го. Так, безяху вбили. То, що безяху вбили, це добре. Опа. Летить. Він летить. А ну-ка. Шедегау! Є, 600. Ой, яка альфа приємна. 617. Альфа приємна. Ще раз? Ще раз встигаю? О, Маузган топ, я ще раз встигаю. А ну, їдь, ну давай, ти ж хочеш їхати. Давай, їдь. Бум, шакалака. Ой, ти що, як добре. 9-11, ми що то навіть вже витаскуємо. Так, треба Т-95 допомогти. Де ті всі? 103-й приїхав. Оп, там є простріл. Блін, той маузган. Маузган, маузган. Вже 5900 я дав, маузган топ. Все, я признаю маузган топчик. Богдане, це відео спеціально для тебе. Я признаю маузган. Прям зайшло мені. Опа, опа, 105 стік. 100, кажу 105 стік, 1390. А що там таке? Що я попадаю? В будинок чи в камінь? Певно, в каменик якийсь. Так. У них ще два вафліпізошки. Де ті вафліпази?
Вафліпузи якісь. Так, Т-103 ваншотний, я засвітився. Звідкіля я засвітився? Скоріше всього, зліва зверху, правильно? Чи справа внизу? Там щось зламалось, чи мені здалось? Там щось зламалось, чи що то було? А ну? Свічусь? Не свічусь. Мені здалося, що там щось зламалось. Невже там вафліпуз їде? Вафліпуз там їде. Опа! А от і він, той, хто мене світив. Єбой! Вафліпуз таки мене дістав. А, він прям десь по центру стоїть. Йо-майо, вафліпуз дістав мене. Блін, був би я лишився живий, стопудово би затащили катку. За результатами бою команда без мене не справилась. Накидав я в цьому бою 6400. Зробив помилочку, підставився під вафліпуза, що та була колосальна помилка. Ну нічого, будемо знати на майбутнє. Ну що ж, підіб'ємо підсумки. Підписуємося на каналчик, ставимо лайчинський, а також пишемо в коментарях, яка краща пушка на Е100. Маусган чи все-таки альфова пушечка. Ну і що, пам'ятайте, бережіть себе та своїх близьких. До наступних зустрічей.